Обов'язково додивіться до кінця, буде дуже цікаво.
Так вийшло, що Творець, Бог вибрав вас, щоб приходили люди через вас. І ви розумієте, що я там навіть, ну я мало погоджувалась на інтерв'ю різних, але на ті, які погоджувались, від них не приходили люди, які готові. 100 тисяч підписчиків на моєму YouTube-каналі. План. Уявіть собі, що ви спите вночі. Це планетарного масштабу просто. Матриця, ви бачите, так само я все знала, матриця навпаки притискає, притискає, розділяється земля, катаклізми по всім країнам дуже серйозні йдуть. Я бачила, що Китай буде кидати ядерні бомби на Росію.
Є дещо більше, про що вам треба знати. Мій голос може допомогти вам на шляху до успіху, зцілення та щасливого життя. Якщо ви перейдете за посиланням в описі до цього відео, то мій голос буде вам провідником у ваше щасливе майбутнє. Але секрет не в голосі, адже диво творите ви самі.
Чи дійсно за прибиранням Патрушева стоїть намір зупинити війну?
Значить, енергетично як це виглядає? Що це хороший знак, теж ще раз нам простір показує, що там слабше все стає, і це дуже добре.
Можливо, є якась практика для виходу на кращі сценарії життя?
І це теж по-різному, в залежності від того, як програється, тому що як відбувається, ти знаєш, бачиш, і має програтись реальність. Я бачила, як будується новий світ, і потім я бачила, як ми спілкуємося з іншопланетними расами через своє серце, як ми стаємо світловими пірамідами, як ми живемо на одному острові. Оце, звичайно, взагалі, і ти прям знаєш, бачиш це все, що це все стається з нами. Тобто це от воно є.
Якраз глядачі, які зараз нас дивляться, їх цікава тема прокидання тіл, оскільки ви згадали, що ви прокидали усі свої тіла. Як це у вас відбувалося на практиці?
Я прийшла на сповідь, поїхала в монастир, я дуже любила їздити в різні монастирі, молитися там, бути, шукати відповіді на свої запитання. І в одному з монастирів я прийшла, і мене не причастив монах. Він не причастив, тому що він сказав, поки я там не розлучусь, значить він мене не причастить. І я відчула, що щось тут не так, ну, вам цього не потрібно. То простір весь розійшовся, немає ні квартири, нічого, я просто присутність всього. Я є в морях, я є в океанах, я є все. Я просто не людина, я прям знаю, що я не людина, я просто є все. Енергетичні оргазми, що я знаю, що таке божественний оргазм. Ну, дуже багато було всього цікавого.
Я кажу, Боже, ви всі в мені. Тобто це теж сталося раз.
Це сенсація, це реально відкриття для багатьох з нас.
Так. В астралі це просто стається, я лечу з ним, і я прямо у нас завдання, він, значить, краде <laughs> ракети російські, я їх прям бачу. Що саме цікаве, я армію російську бачила от в радянській формі. Вони всі в радянській формі, радянська енергія, радянські ракети. І моя задача була відволікти військових. Я їх відволікала, а він мав красти. Він покрав там ці ракети, кудись він дів, ми з ним раз і розлетілись все.
Сьогодні був фантастичний, як завжди, ефір, наповнений позитивом, сонячним світлом, вашою теплотою, добром, людяністю і цікавою інформацією про майбутнє.